В інтернеті чомусь багато хто думає, що bluetti старих поколінь – це непотріб в наших реаліях, і його немає сенсу купувати чи експлуатувати взагалі. Я не знаю мотивації чи причин так казати, але моя станція працює вже три роки, рятуючи мене від відключень, і сьогодні я хотів би трошки про неї розказати. Це зарядна станція bluetti E B двісті сорок, і куплена вона була на початку дві тисячі двадцять третього року, коли тільки починались масові відключення електроенергії. В порівнянні з EcoFlow, що тоді теж вже були на ринку, bluetti тоді було банально простіше купити, тому я обрав саме її. Навіть зараз їх можна купити в Україні новими, але чи коштує вона наразі своїх грошей, вирішувати вам. Станція має ось такий вигляд, на передній панелі маємо екран з кнопками керування, чотири виходи ю ес бі А і один Type-C, а також порт зарядки, про який я розкажу трошки пізніше. Позаду маємо два виходи на двісті двадцять вольт з загальною потужністю в один кіловат, а також отвір для вентилятора. Станція важить двадцять кілограмів, має зручну ручку, але вага дає про себе знати, довго з нею не походиш. Станція працює на літій-іонних акумуляторах, і загальна батарея має ємність дві тисячі чотириста ват-годин. Вихід в один кіловат не переварює стартові струми. Все, що більше за один кіловат, навіть дуже короткочасно, вивалює станцію в захист. Маленьку болгарку на дев'ятсот ват можна запустити тільки якщо вона обладнана плавним пуском. Станція також має вбудований ем пі пі ті-контролер і непогано заряджається сонячними панелями. Єдиним, на мою думку, мінусом є те, що штатна ця станція розрахована на зарядку протягом дванадцяти годин, бо поставляється ось таким блоком живлення на двісті ват. Ну а при таких відключеннях світла, як зараз, про користування нею можна забути, вона просто не встигає зарядитись. Щоб трошки згладити цей момент, був куплений потужніший блок живлення для bluetti, що дає змогу заряджати її потужністю до п'ятисот ват, проте все одно цього часто не вистачає. Проблема в тому, що якщо зарядка видає максимум п'ятсот ват, а споживання, наприклад, двісті-триста, то навіть при наявності світла станція буде заряджатись лише на двісті-триста ват. Якщо ж споживання буде більше, то станція буде навіть розряджатись. Давайте тепер подивимося, що всередині. Розібравши станцію вперше за три роки, я побачив, що захисту від навколишнього середовища в ній немає, все було в пилюці, тому я б не рекомендував використовувати її у важких умовах. Конкретно моя станція зібрана на елементах вісімнадцять шістсот п'ятдесят від компанії Samsung. Внутрішня начинка має модульну структуру, що має бути добре для ремонту. В задній же частині нічого цікавого, просто два виводи під розетки і вентилятор. Поставлялась станція з ось такою розкладною сонячною панелью на сто двадцять ват, але в реальності влітку мені вдавалося зняти з неї близько дев'яноста. В розкладеному стані вона виглядає ось так, має ось такі стандартні штекери для підключення, що підключаються до станції через перехідник. По розмірам в розкладеному стані вона має в ширину сорок один сантиметр, а в довжину сто шістдесят шість. З нюансів зарядки можна вказати те, що на вхід можна подати від шістнадцяти до шістдесяти вольт, тобто від прикурювача в авто її зарядити не вийде, проте можна через перехідник підключити інший акумулятор, тим самим підзаряджаючи станцію. Братиме вона на зарядку до п'ятисот ват. На мою думку, для наших реалій користування вдома через свою слабку зарядку станція не буде дуже зручною. Проте, якщо використовувати її на природі або як вимушене джерело живлення на недовгий час, навіть через три роки вона чудово себе показує.
І я не знаю, чому багато хто каже, що вони ненадійні. Головне не робити систему вилка-вилка, і все буде добре. Ось таке коротеньке відео вийшло про огляд цієї станції. Якщо в кого є така в користуванні, напишіть, як вам вона. До нових відео!